Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Ці карти дуже важко їх мішати, але я все ж таки перед екраном у вас їх помішаю. Перша, друга і третя карта. Вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро маємо ми сьогодні. Перша карта у нас іде 20-й аркан, це страшний суд. Ну, ви знаєте, це карта взагалі-то трансформація, переміни, щось міняється, щось йде до кінця. Але, скоріше за все, ви знаєте, це коли людина пробуджується як від сну, від літаргічного сну, коли у людини міняються погляди, тобто на якісь речі у вас сьогодні можуть помінятися погляди. Це так на побутовому рівні. Ви колись думали, що ваша сусідка, ну, погана-припогана, а сьогодні вона вам посміхнеться, і ви одразу скажете: ой, а я й не думала про неї. Ось якось так, розумієте? Це кармічна ситуація теж може бути сьогодні. Щось таке важливе прийде у ваше життя. Але це позитив. Ось бачите, жовтявий, це така, ну, я бачу тут як надія, розумієте, жовтий – це переміни, це яскраве, це сонечко, це дає надію якусь. Ось якось так. Я тут це так бачу, відчуваю. Карта номер 2. А у нас тут 21-й аркан, теж дуже важливий день завершення якогось періоду. Щось у вас завершиться. На кінець-то всі проблеми закінчуються. Бачите, карта взагалі-то радісна, завершення. На кінець-то хтось довишиває хрестиком свою картину. Хтось закінчує писати книгу, напише вірша чи ще щось, розумієте? Доробить хтось ремонт, хтось закінчить якийсь курс. Це може бути навіть на побутовому рівні. Ви починали там, наприклад, щось робити, і сьогодні ви це завершите. Але взагалі-то по 20, по 21 аркану можна ще сказати, що це дуже щось таке. Знаєте, це може бути і шлюб, це може бути закінчення шлюбу, це у когось може бути навпаки початок, розумієте? Тому що саме по цій карті іде щось до кінця, але тут вже є посил на щось нове. Ось якось так. Якісь, можливо, ви визначите для себе якісь кордони, ось, якісь межі для себе визначити, ось якось так. Для когось, можливо, з'явиться якась можливість виїхати за кордон, наприклад. Карта номер 3.
А тут у нас іде жриця, і жриця говорить: не встрявайте нікуди сьогодні, ні в які сварки, ні в які суперечки, що би там не було, не вмішуйтесь. Ця карта взагалі-то бездіяльності. В цей день ви можете помедитувати, ви можете якось провести сам з собою та з природою. По цій карті вам потрібно більше приділити увагу вашим внутрішнім відчуттям. Ця карта, вона прислухається до всього, робить свої висновки, шукає шлях до себе, тобто свою інтуїцію підключає і тому подібне. Можуть бути знаки з Всесвіту сьогодні для вас. Слухайте, навчіться їх слухати і трактувати, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!